Добрий вечір. Ви дивитесь Суспільне новини. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Знешкоджують наслідки російських обстрілів, як працюють піротехніки на Уманщині.
Повністю йде очистка від вибухонебезпечних предметів.
Температурні рекорди та стан озимини, чи вплине потепління на врожай.
Коренева система в задовільному стані.
Коли у вісімдесят без танців ніяк, про дитяче захоплення, яке переросло у справу життя.
Дуже сувора, дуже вимоглива. Ну, ми без неї не можемо.
Гранати, фугаси та набої виявили сапери під час обстеження лісосмуги на Уманщині. Там вони працюють тиждень і знешкоджують наслідки російських обстрілів, розповів фахівець відділу реагування на надзвичайні ситуації Сергій Сиваченко. Каже, за час роботи в цьому районі виявили близько тридцяти шести тисяч вибухонебезпечних предметів. Як піротехніки убезпечують українські землі, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Майже рік ця лісосмуга була закрита для відвідувачів. На початку повномасштабного вторгнення неподалік у військовий об'єкт влучив російський снаряд. Він спричинив детонацію боєприпасів, що розлетілися на тридцять кілометрів, розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова. Нині піротехніки ліквідовують наслідки влучань.
Боєприпас до системи залпового вогню «Град».
І такі знахідки тут майже на кожному кроці, розповідає сапер Іван Козловський. Та каже, виявити їх завдання не з легких, пошуки ускладнює сміття.
Побутові відходи, які іноді буває викидають просто на узбіччя, тварини потім це все розносять.
А також опале листя та кущі. На допомогу залучають ескаватор.
Повністю йде очистка від вибухонебезпечних предметів. Не візуальним способом, а і в ґрунті, там на глибині там, до метра.
Групками сапери обстежують кожен сантиметр лісосмуги.
Це більше відповідальність за те, що ми розуміємо, що якщо ми десь зробимо свою роботу неправильно, то це може постраждати звичайні люди.
Розміновувати територію Уманщини рятувальники почали торік у лютому. Населені пункти та навколишні поля сапери вже очистили. На них зібрали понад тридцять шість тисяч вибухонебезпечних предметів, розповів фахівець відділу реагування на надзвичайні ситуації Сергій Сиваченко. Тепер працюють у посадках. Роботи зупиняють лише коли дощ чи морози.
Поки немає замерзання чи снігу, і було прийнято рішення, що потрібно очистити лісосмуги, щоб навесні можна також було проводити якісь, тобто або якісь роботи, або людям можна було спокійно тут відпочивати.
Знайдені уламки сортують на місці. Неспрацьовані бойові частини в один бік, металобрухт в інший. Через декілька днів їх відвезуть на спеціальний підривний майданчик.
Загалом сапери обстежили двадцять шість тисяч гектарів землі. Розмінування потребують ще шість тисяч, зазначила речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова.
Зараз займаємося розмінуванням саме цієї лісосмуги, щоб вона стала безпечною для людей, хоча і нагадую, що відвідування лісів заборонені.
Окрім боєприпасів, про той день тут нагадують посічені дерева, розтрощений ангар та зруйнована автозаправка. Речниця Де Ес Ен Ес зазначає, навіть після роботи рятувальників люди мають бути обачними та не торкатися підозрілих предметів.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів його заборонено чіпати, переносити, приносити додому. Необхідно повідомити про це спеціальні служби.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Квітень в січні три доби поспіль метеостанції області фіксували температурні рекорди, повідомила начальниця відділу гідрометзабезпечення Ольга Прокопенко. Завдяки надходженню теплого повітря з Африки на Черкащині температура була вищою на чотирнадцять градусів за кліматичну норму. Така погода характерна для початку квітня, ніж для середини січня. Як впливає вона на стан озими, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
Фермер Михайло Царенко орендує у пайовиків тисячу гектарів землі, з них тридцять відсотків засіяно озимою пшеницею. На цьому полі перевіряє стан посівів сорту «Артіст».
Коренева система в задовільному стані. Вона перезимує добре.
Сіяв, каже, вже запізно, після двадцятого жовтня. Зараз пшениця у фазі кущення. Аби збільшити її зимостійкість, потрібно підживлювати.
Вона зараз вегетує. Вегетує ранньої весни, ранньої весни, її треба підживлювати азотом. Ну, то есть вже закупив я аміачну селітру, яку буду давати по сто п'ятдесят кілограм на гектар.
Така тепла погода сприяє гарному врожаю, пояснює Михайло Царенко. Щоправда, графік підживлення та обробки зміститься.
Якщо буде така погода, її треба вже буде підживляти у февралі місяці, тому що вона всі мікроелементи витягне.
Ґрунт зараз достатньо вологий, а тепла температура повітря сприяє росту рослин, пояснює фермер. Торік він зібрав шістдесят п'ять центнерів пшениці з гектара. Цього літа планує сімдесят-вісімдесят. Сніг та помірні морози цьому не завадять, як не завадять вони і зберіганню вже зібраної пшениці.
Я думаю, до весни злежиться, потім перекинемо і все буде хорошо.
У цьому ангарі зберігають тисяча триста п'ятдесят тонн пшениці, розповідає комірник господарства Анатолій Гонтар. Він і стежить за станом зібраної продукції.
Як сніг випав, морози цей, то вона краще храниться. Якщо буде мороз, то певна цей, влажність не така буде. Комора ж не отопляється, воно як, як у погрібі, то тепло, то жарко, то це. Може прорости десь, може десь влага попасти.
Поки великих морозів на Черкащині очікувати не слід, розповідає начальниця відділу гідрометзабезпечення Ольга Прокопенко. Хоч температурні показники і перевищували кліматичні норми січня, та явище це було короткочасним.
Такі сплески тепла, вони лише призводили до початку ростових процесів, однак кардинально вплинути на зміну фазового розвитку вони не могли, адже тепла було недостатньо. Перезимівля озимини буде залежати в подальшому від погодних умов ще другої половини зими.
Цьогорічна погода сприяє гарному врожаю, говорить пан Микола, тож примх погоди не бояться.
Якщо в березні сніг випаде і морозів не буде, це буде дуже добре. Тобто волога для неї понад усе.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
триста чотири пасажири скористалися послугами швидкісного потягу «Інтерсіті Плюс» під час першого рейсу двадцятого січня. Сталося це завдяки електрифікації ділянки Шевченко-Черкаси. Як розповів керівник Укрзалізниці Олександр Камишин, за роки незалежності це перший проєкт Укрзалізниці, профінансований з державного бюджету. Потяг має дев'ять вагонів та розрахований на п'ятсот тридцять посадкових місць першого та другого класів. Маршрут створили, щоб пасажирам було зручніше діставатися від Черкас до столиці і навпаки. Які враження у людей та яка вартість квитків, розповість Тетяна Зозуля.
двадцять перша нуль сім. До станції прибуває потяг «Інтерсіті Плюс» з Києва. У ньому перші триста чотири пасажири. Серед них киянка Олена Громова. Ділиться враженнями.
Комфортно, зручно, є інтернет, тому швидко-швидко і час плине набагато швидше. До цього це перевізники, маршрутка. Це не дуже зручно, це правда.
П'ять місць в ряд, а в першому класі у нас по два таких вже більш великих сидіння, але і в другому класі є розетки, є можливість підключити ноутбук, є місця там, де можна пообідати, розвозиться їда, тобто тут, в принципі, зручно, і інтернет є.
А ще кафе та вбиральні. Такі умови у всіх вагонах, розповідає керівник пасажирського напрямку Олександр Перцовський.
У нас в Укрзалізниці діє програма, де ми різні обласні центри хочемо з'єднати з столицею і між собою. Абсолютно комфортне сполучення. За три години з невеличким, з три сімнадцять ми доїхали сюди, три нуль вісім зворотньо.
Активіруємо. Це кабіна керування. Як бачите, все зручно встановлено.
Машиніст Михайло Соколов каже, за двадцять вісім років працював на різних потягах. Цей сучасний і зручний у керуванні.
Відвлікається. Поїзд керується цим контролером, що дуже спрощує роботу машиніста. Є система діагностики потяга. Як ви бачите, можна по всьому поїзду, кожен вагон, кожну двері.
Після поїздки прибирає Вікторія Божєва.
Гарні пасажири, чистенько після пасажирів.
Поїздка недовга до вас. А так, атмосфера дуже добра.
Ідея електрифікувати тридцять кілометрів колії Шевченко-Черкаси виникла у дві тисячі двадцятому, розповідає керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
У двадцять першому, умовно кажучи, були досягнуті всі е, рішення Кабінету міністрів, дирекції Укрзалізниці. І е, ми б малися б урочисто прийняти це практично в квітні двадцять другого року. Оскільки розпочалась війна, то в грудні була завершена ця процедура. Це більше тисячі тільки електричних стовпів, це дійсно електрифікація колії в тридцять кілометрів, а самих проводів там понад п'ятдесят кілометрів.
Квитки у першому класі коштують двісті вісімдесят три гривні, у другому – сто сімдесят дев'ять. Це гарна конкуренція іншим перевізникам, говорить керівник Укрзалізниці Олександр Камишин.
Черкаси прийняли чимало внутрішньо переміщених осіб. Нам треба давати хороше, комфортне залізничне сполучення Черкасам з Києвом.
За тридцять років незалежності України це перший проєкт, який був профінансований в Укрзалізниці з державного бюджету. На момент сума будівництва електрифікації на цій ділянці склала близько чотирьохсот мільйонів гривень. Поки що цей потяг один раз на добу буде прибувати до Черкас і один раз на добу буде прибувати до Києва. Розклад такий, але якщо буде збільшуватись населеність цього потягу, ми будемо вже планувати щось, щось додати.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Пройти стажування в органах місцевого самоврядування зможуть півсотні учнів черкаських шкіл віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Якщо охочих буде більше, проведуть його у два етапи, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Нині триває відбір серед школярів шляхом Google-анкетування. Знайомитися із роботою мерії, виконавчих органів та комунальних підприємств, підпорядкованих Департаменту освіти та гуманітарної політики, учні почнуть у лютому. Триватиме стажування протягом місяця.
П'ять найкращих учнів зможуть простажуватися в день із міським головою Анатолієм Васильовичем Бондаренком. І так само для п'яти найкращих учнів ми маємо домовленості з містом-побратимом Вальмієра, це Латвійська Республіка, і відповідно п'ять найкращих учнів зможуть тиждень познайомитися з роботою органів місцевого самоврядування Латвії, зрівняти досвід, перейняти досвід учнівського самоврядування, молодіжних різних проєктів, які діють в Латвії.
Понад сімдесят років живе танцями. Черкащанка Віра Галеєва танцювати розпочала, коли їй було сім. З тих пір, говорить, без них не може ні дня. Нині викладає хореографію для пенсіонерів. Її колектив виконує українські народні, циганські та іспанські танці. Як бути енергійним у будь-якому віці, розповіла нашій Ользі Мацканіч.
Или раз, два, три. Вот это мне нужен вот такой Танцует организм, тело все время работает, двигается.
вісімдесятирічна Віра Галеєва нагадує своїм ученицям, що танець має бути енергійним. Останні шість років у територіальному центрі жінка навчає людей поважного віку.
Конечно, много работать, вот их учить очень много, потому что мне стыдно как профессионалу плохо, чтобы это было, да? Мне хочется это лучшего качества, что не занималась не самодеятельность я.
Пенсіонерка Тамара Шилова займається в групі чотири роки. За цей час, каже, вивчила сім танців. Про Віру Акимівну відгукується як про професіонала своєї справи.
Дуже сувора, дуже вимоглива. Ну, ми без неї не можемо.
Не всі встигають за рівнем своєї наставниці, говорить пенсіонер Валерій Гудзенко.
Вона показує на професіональному рівні, а наші, наші колеги вже показують, як можуть, як стараються.
А ми баб...
Пан Валерій займається у Віри Акимівни не перший рік. Тут, каже, зустрів своє кохання. Тепер танцюють у парі. Його шістдесятишестилітня партнерка пані Лідія розповідає, ці заняття приносять їй задоволення.
Тиск нормалізується. Я зараз взагалі його не міряю.
Для пенсіонерки Наталії Коваленко заняття танцями стали найкращими ліками не тільки для тіла, а й для душі. На заняття вона ходить шість років. Каже, після виходу на пенсію нарешті з'явився час для себе.
Я дуже багато отримую задоволення, покращую здоров'я. Ну і як ми вважаємо, ми несемо красу в світ і отримаємо світу гармонічну красу.
Віра Галеєва танцює сімдесят три роки. Секрет енергійності у свої вісімдесят пояснює просто.
Я люблю жизнь, я люблю все. Я вижу, просыпаюсь утром и благодарю, что этот свет, что я его вижу.
Ольга Мацканіч, Тамаз Гародія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Це всі новини на сьогодні. Зустрінемося завтра.